З серединою робочого тижня вас вітає Базар ІТ. Останні новинки хай-тек індустрії прямо зараз. В цьому випуску про нові фото iPhone 6, які потрапили у мережу, про універсальні зарядки для ноутбуків, про новий гаджет для справжніх ігроманів та про мотоцикл, який вміє літати. Поїхали! У мережі з'явилися свіжі інсайдерські матеріали про iPhone 6, який очікується лише у жовтні. Спільні риси апарату збігаються з макетом, який ми вам нещодавно показували. Але на цьому зразку перехід екрану в бічній грані став закругленим. Через це смартфон здається трохи більш об'ємним, але насправді товщина залишається дуже малою. Корпус неймовірніше виконаний з алюмінію, загальні дизайнерські риси вказують на те, що якщо ці знімки правдиві, то в Apple вирішили повернутись до м'яких ліній, як в айфонах третьої серії. Але багато коментаторів вважають, що це не більш ніж китайський фейк, і довіряти таким знимкам не можна, бо чого тільки в Китаї не роблять. На жаль, на фото нібито новенького iPhone 6 не видно, який в нього буде роз'єм для зарядки. І через це хвилюється багато користувачів яблучних гаджетів, бо Apple може зробити його іншим. І тоді старі аксесуари можна просто викинути. Універсальними зарядками опікуються у всьому світі, особливо власники ноутбуків. І для них є приємна новина. На Кікстартері стартувала кампанія зі збору коштів на Dart – найменший у світі універсальний зарядний пристрій для лептопів. За добу гаджет зібрав всю необхідну для комерційного виробництва суму більше 200 тисяч доларів і надійде в продаж у березні наступного року. Новинка буде випущена у двох варіантах. Перший призначений для більшості ноутбуків, які мають напругу потужності не більше 65 Вт. Його ціна складе близько 130 доларів. Ну а другий буде коштувати 200 доларів і призначений для 15 і 17-дюймових MacBook Pro, але, на жаль, моделі з дисплеєм Retina не підтримуються. Величезний інтерес громадськості до шолома віртуальної реальності Oculus Rift послужив причиною не тільки великої кількості наслідувачів, бажаючих швидко і легко заробити грошей, але і розробників, здатних запропонувати нові ідеї. До останніх можна віднести команду, що створила проект AntiVR. Шолом, розроблений ними, має дисплей Full HD, 960 на 1080 точок для кожного ока, а його сенсори відстежують як нахил голови, так і переміщення користувача у просторі. Але найбільш цікавою частиною проекту став контролер, форму і функції якого можна змінювати залежно від ігрової ситуації. Поки що розробка триває, але придбати AntiVR можна буде вже восени цього року, але, на жаль, про ціну пристрою нічого не повідомляється.
І наостанок про щось суперфантастичне, а саме про індивідуальний літаючий мотоцикл. Перші досліди на тему подібних літаючих платформ почали американські військові ще у середині ХХ століття. Тоді ідея не пішла в серію, в першу чергу через сумніви в ніші застосування і проблем з управлінням. Знову концепт згадали вже у 21 столітті. Близько 2 років тому компанія Aeroflex анонсувала свої плани по створенню індивідуального транспорту під назвою AeroX для польотів на малій висоті. А недавно було офіційно оголошено про те, що AeroX з'явиться у продажу вже у 2017 році. Конструкція має дуже футуристичний вигляд і може парити над землею на висоті до 4 метрів, розвиваючи швидкість до 72 км на годину. Для управління потрібно стежити за своїм центром ваги, а, як кажуть автори, мотоциклісти розберуться з цим дуже швидко. Вантажопідйомність літаючого мотоцикла складає 140 кілограмів, ну а запас ходу на повному баку 1 годину і 15 хвилин. Що ж, сподіваємось, що такий диво-мотоцикл таки з'явиться у продажу, і тоді із заторами буде покінчено. На цьому все. Бажаю вам доброго дня і на все добре.